Сьогодні єдина причина для мене, щоб носити цю кепку Honda, стоїть позаду мене. І я вирішив зняти для вас огляд на мотоцикл Honda C R F чотириста п'ятдесят R L, або, як в нас кажуть, C R F чотириста п'ятдесят. Я є власником цього мотоциклу останні чотири роки, а багато чого з ним було. В мене вже достатньо досвіду пройшло, щоб про нього записати свій огляд і свій відгук, як від володіння, усі його плюси та мінуси. Тож, навіщо я його купив? Перед тим, як перейти до якихось деталей, я трошки розповім, чому я прийняв це рішення і чому саме цей мотоцикл. У мене була така ціль, була така ідея приймати участь у змаганнях по Baja Ukraine. Це такий трофі-рейд, який проходить, проходив в Херсонській області по піскам, і я шукав щось відповідне. Я спробував вже прийняти участь на іншому байку, але потім я зрозумів, що база має бути більш спортивний, більш агресивний мотоцикл. Тож, трохи повивчавши ринок, я знайшов, що оптимальний мотоцикл для цього чотириста п'ятдесят кубовий. І тобто це була Honda. Ми всі знаємо, що дуже багато різних Honda існувало в історії з таким об'ємом, як чотириста п'ятдесят. А також, наприклад, у Америці Баху їздять на таких, як Honda X R шістсот п'ятдесят R та щось близько того. Але я хотів сучасний мотоцикл, який вже на інжекторі. Я його знайшов. Це була на той час Honda C R F чотириста п'ятдесят L. Це був такий сучасний дуалспорт, який тільки вийшов, це був дві тисячі вісімнадцятий рік. І я навіть почав дивитись на європейську версію, яка експортувалась в той час до Європи, але також і продавалася в Америці. Але тоді я ще не знав різниці. Спочатку треба розповісти декілька фактів з історії цієї моделі. Я маю на увазі суто C R F чотириста п'ятдесят L. Звідки вона з'явилася і що було раніше. Тобто спочатку всі Honda C R F вони були кросові. Так, це була чотириста п'ятдесят R, двісті п'ятдесят R. І вони суто їздили на кросових треках, мали дуже форсований двигун. Потім з'явилася така серія, як чотириста п'ятдесят ікс. Це був такий крос-кантрі, або хтось міг його назвати hard enduro, чи просто enduro bike. Він був вже більше пристосований до умов ендуро націленого для використання його та їзди по лісам та будь-яким ендуро-трейлам. Але ж потім цей мотоцикл займав цю нішу багато років паралельно з Еркою. Так? Тобто в нас був кросач, в нас був ендурік.
Але потім, у дві тисячі вісімнадцятому році, компанія Honda вирішує створити трошки новий формат, випустити якийсь більш потужний дуалспорт, ніж ті, що були на той момент, як двісті п'ятдесят L та триста L. Як на мене, це не були якісь наслідники платформи C R F, спортивної платформи C R F. Це просто були окремі мотоцикли, які випускались десь там в Середній Азії чи в Тайвані. І вони дуже гарні, дуже надійні. Але це не про спорт, це просто про якісь покатушки, мо-, можливо, якісь подорожі. Ринок просив більш агресивну модель, але щоб це теж був дуалспорт. І тоді Honda зробила чотириста п'ятдесят L. Дехто, е, помилково вважав, що це просто продовження, е, серії L, але це було продовження серії X, яка була просто дефорсована. У нас використовувалась та сама рама, деякі елементи були дуже схожими. І цей мотоцикл, він почав продаватися на два ринки – на Європу та на Америку. Чому не можна купувати європейську версію? От зараз дуже важливо. Тому що європейська версія, вона дефорсована і має тільки двадцять вісім кінських сил, а американська версія має майже сорок. І, ну, звісно, продовжувати не треба. Навіщо вам чотириста п'ятдесятка, яка дефорсована під Євро п'ять і яка взагалі не їде. Тож, якщо ви будете купувати такий мотоцикл, маєте звернути увагу, звідки він. Десь пару років поспіль люди почали казати, ваша Honda чотириста п'ятдесят L не їде, як має їхати чотириста п'ятдесят. Вона у вас, виходить, дуже різка, але недостатньо потужна. І тоді компанія Honda вирішує випустити ще один мотоцикл. І називає його Honda C R F чотириста п'ятдесят R L. Тож, чи один це мотоцикл L та R L? Я можу сказати, що так, на дев'яносто відсотків. Але є трошки відмінності, і R L трошки краще. Бо він з'явився, тому що власники L казали недостатньо. Перш за все, у нас відрізняються карти вприску палива у двигун. Він став трошки потужніший і трошки агресивніший. Зовсім трошки. По-друге, більше комфорту. В той час вони просили більше комфорту. Тобто, що таке комфорт? Це вібрації. Якщо в нас одноциліндровий двигун, ви знаєте, що мотоцикл дає вібрації. Якщо двигун стає більше, вібрації більше. Тобто, якщо у вас сто двадцять п'ятка, ви майже не відчуваєте, якщо у вас шістсот п'ятдесятка, у вас мотоцикл хитає як маслкар. Так? І тож вони додали трошки демпферів. Є резинові демпфери на рамі, а також покращені внутрі зчеплення. Ну, це оці наші спеціальні пружини, які витримують цю ударну нагрузку, коли ми перемикаємо передачу. Тобто вони сказали, що це для того, щоб передача перемикалася м'якіше. Також покращення у версії R L були пов'язані з переднім амортизатором. Він був переналаштований для більш комфортної швидкісної їзди, трошки змінене кріплення двигуна до рами і, як вони казали, більш комфортніше сидіння. І останнє, що вони зробили, це покращений глушник.
який працював більш ефективно. Тож, що роблять з цими мотоциклами? Я розповім чотири напрямку розвитку, якщо ви його купили. Перший і самий популярний – це трейлбайк. Ви катаєте з друзями по лісам, по полям, по стежкам, по горам, де завгодно, він може все. Другий – це база, як я роблю, це побудова під Rally чи баху. Тобто ви маєте додавати деякий тюнінг. Про нього я розповім окремо, але наразі все одно цей мотоцикл виглядає майже так, як він вийшов з заводу. Третій – це всякі різні змагання. Наприклад, ви можете прийняти як новачок участь у мотокросі, він може стрибати не дуже високо, не дуже далеко, як кросачі, але може. Бо це шова, бо це універсальність. Або ви можете поїхати кантрі-крос, чи якісь ще змагання, але не хард-ендуро. Хоча, якщо ви можете, ви зможете. І останній, четвертий – це будування під адвенчера. Тобто це подорожі, якісь дальняки, не кращий варіант. І так само, як, наприклад, не кращий варіант будувати під адвенчер ка те ем і екс і еф п'ятсот. Мій байк наразі є гібридом між трейлбайком та Rally. І я покажу чому. Перший тюнінг, можливо, уважні вже помітили його, або хто в темі Rally, це footpegs. Це спеціальні упори, прикручуються до рами десь у районі ваших ендуроботів, так? І коли ви катаєте ралі-рейди, вам потрібно дуже довго їхати стоячи у стійці. І тоді, щоб зекономити сили, ви будете упиратися сапогом, стоячи у нейтральній стійці на швидкості, у ці футпегзи. Підглядів це у Дакарі, коли бачив, як райдери їздять чотириста-триста кілометрів стоячи. Мене завжди хвилювало це питання, як вони це роблять. Другий тюнінг – це підсилений маховик на сім унцій. Додана вага для того, щоб на низьких обертах мотоцикл не глох. Так, звісно, це не потрібно у Rally, але це потрібно на трейлах. Бо трейли – це також колоди, це також якісь затишні місця, де ви дуже їдете повільно. І цей байк, він має такий невеличкий мінус, як може і інше чотириста п'ятдесят, він може заглохнути. Досить важливе допрацювання для цього мотоцикла може бути у вигляді спеціального баку, який збільшує загальний об'єм палива. Тобто в нього в стоці десь біля восьми літрів.
Наступний крок – це одинадцять і п'ять, як в мене. Це бак І М С, він дає вам додаткове пальне. Ще є такі баки, які можуть вміщати тринадцять з половиною або чотирнадцять. Почавши розповідати про бак, звісно, треба розповісти про витрати пального. Тож витрати в нього, ну, нехай будуть п'ять, бо це середина. Він може іноді витрачати чотири, іноді шість. Відповідно, як ви його використовуєте. Якщо ми кажемо про Adventure або про Rally, нам потрібно вкластися в двісті кілометрів, бо це такий собі стандарт. Наприклад, за двісті кілометрів ви накатаєтесь у Adventure, якщо ви їдете по якої місцевості поза шляхами, так? Або у Rally зараз не роблять ділянок більше ніж двісті кілометрів, якщо це не Дакар, звісно. Якщо все ж таки ви не плануєте дуже багато катати, бо, наприклад, вісім з половиною літрів – це біля ста п'ятдесяти кілометрів, я би порадив вам залишити ваш рідний бак, бо він дуже легенький. Він важить приблизно триста або чотириста грамів всього, навіть з цією кришкою та накладкою. Чому? Бо він зроблений з титану. Останній мій улюблений тюнінг мотоцикла – це Scott's Steering Stabilizer, це демпфер керування. Його можна ставити на багато моделей мотоциклів, це стосується не тільки цього, але він дуже універсальне в використанні та може врятувати вас неодниче. Тобто ви його ставите, коли плануєте їздити швидко вже. Ніколи ви просто тренуєтесь. І якщо у вас на шляху будуть корені, камені, колії або пісок, він запобігає воблінгу, хитання руля і дуже гарно тримає курс. Також на мотоцикл встановлено спеціальний ралійний захист. Він іде від двигуна і продовжується до самої прогресії. Його висота теж не маленька, бо в мене зріст один метр дев'яносто три сантиметри, як ви бачите, він мені майже по пояс.
Що ж, це були кадри з реального життя, а зараз ми повернемось у гараж, і я розповім трошки більше деталей про цей мотоцикл. Гальмівний диск. Великий, перфорований, не гріється, ідеальний. Кермо Rental по заводу стоїть, дуже гарне міцне кермо, двадцять два міліметри. Кермо легеньке, зручне, з перемичкою, але я його зняв, тому що поставив Rental двадцять вісім. Зараз в мене стоїть отакий тюнінг, як маска фари, для ситуації, коли ви хочете їхати скрізь гілки та кущі, щоб зберегти покриття фари. Фара оснащена лінзами, і сама оптика є діодною. Також пульт стартеру стандартний, хондовський, теж трошки великий, але зручний. У мене дросель стоїть джі два. Трошки змінена геометрія внутрі, щоб при відкритті газу перші оберти набирались не дуже різко. Тут у нас стоїть заводський захист з пластику, тобто там ще знизу алюмінієва кришка. Треба іноді відкручувати та чистити, бо там набивається бруд. І можуть ржавіти оці от болти. Це така маленька болячка. А отут у нас заливається охолоджуюча рідина. По заводу в нас одразу стоїть вентилятор. Він стоїть на лівому радіаторі. У нас їх два, справа та зліва. Щодо фільтрів. Якщо можете порівняти, то оце червоний – це Honda, а оце помаранчевий – це ка те ем. Тож хондовський масляний фільтр досить маленький, виймає маркировку ейч еф сто шістнадцять. Це High Flow, це замінник. І чому він такий маленький? Бо зчеплення досить міцне, і масло не забруднюється так швидко. І в нас є один літр масла, і ми повинні міняти його кожну тисячу кілометрів. Не дивлячись, що це Dual Sport. Позаду у нас стоїть п'ятдесят перша зірка. Вона дуже довго входить і має навіть резиновий демпфер тут. Якщо ви використовуєте нормальну ціпь, я використовую дід сальниковий, воно проходить довго. Але є така болячка, вона пов'язана з втулками, спейсерами між ступицею та маятником. На них трошки пізніше буде з'являтися вироботка. Цей мотоцикл досить рідко буває ідеально чистим, а зараз ми дивимося на прогресію, і вона в гарному стані. Якщо навіть зараз розібрати, то подивитися внутрі усі втулки та підшипники, вони будуть змащені та чисті. Але це тому, що я обслуговую її раз на рік або навіть частіше. Передні амортизатори тут стоять фірми Showa.
Вони такі самі, як на C R F чотириста п'ятдесят X. Може, це досталося внаслідок, але трошки інше налаштування, але досить-досить трошки, щоб була стабілізація руху. Вони закритого типу, там внутрі стоїть картридж. Це не дуже легко, не так, що ви відкрутили кришку та все поміняли. Тож дивіться мануал. Будь-який мотоцикл, те саме, ви чистите пильники, ви чистите сальники і доглядаєте за цією поверхнею дзеркала. Усю підвіску можна налаштувати, як і задній амортизатор, так і передній. Як я вже казав, вся оптика у нас діодна, навіть задній стоп-сигнал. А оцей от кронштейн для тримання номеру, він зйомний, його дуже легко відкрутити, це займе вас одну хвилину. І я ставлю його тільки коли планую їздити по місту. Гальма цього мотоциклу я можу лише нахвалювати, бо вони дуже інтуїтивні, вони дуже круті. Задні працюють також ідеально, як і передні. Також можна помітити, що сидіння тут не оригінальне, тобто, бо в Хондах воно червоне з надписю Honda, а тут воно якесь розширене і виглядає як більш м'яке. Так, дійсно, це сіт-концепт, і вона мені дісталася внаслідок від попереднього власника, бо воно дуже дороге, я б, напевно, собі таке не купив. У нас є повітряний фільтр і акумулятор. Але акумулятор тепер ставиться літій-іонний, він дуже легенький. Це дозволяє зменшити вагу мотоцикла до ста тридцяти кілограмів. Ось отак, звісно, виглядає повітряний фільтр. Він потребує обслуговування, пропитування спеціальним маслом теж для повітряних фільтрів. Знімається кришечка, достається фільтр. Додатково я використовую медицинську шапочку, щоб запобігти якомусь забрудненню попередньому. Це мій запасний, а загальний стоїть внутрі. І навіть через оці прорізи я бачу, що він досить чистий. Резину я використовую X-Grip, Dirt Digger позаду і Hulky Boy попереду. Це досить агресивна ендуро резина, а з заводу на цьому мотоциклі стоїть напівдорожня. Що я можу казати у кінці? Ця Honda найуніверсальніший мотоцикл, що я знав. Але його універсальність полягає у межах спортивної їзди. І якщо ви катаєте звичайні трейли, але ви катаєте їх швидко, якщо ви любите пісок, або у вас є плани поїхати горами, або ви хочете прийняти участь у якихось змаганнях, марафонах, це буде дуже ідеальний вибір для цього. Бо е, на сьогодні я не знаю інших мотоциклів цього класу, які задовольнять всі ці питання.
Дуже важливо, що він зберігає оцей баланс між драйвом та ресурсом. Бо якщо ви вже катаєте давно і вже накаталися на звичайних класичних японських ендуріках, то ви можете точно відповісти, що вони комфортні та надійні, але недостатньо драйвові. Але якщо ви хочете швидкості, прискорення та потужності, ви знаєте, що можна купити ка те ем чи щось з тої серії хард-ендуро мотоциклів. Але тоді ви маєте платити ресурсом. Ви маєте міняти поршні досить часто, кожні п'ятнадцять мотогодин масло. Але ж тут десь серединка. В нього регламент обслуговування е, нижче, ніж за звичайний дуалспорт. Але надійність така сама. Але в нього драйву більше, ніж усі сучасні дуали по окремості. Так. Якщо у вас з'явилась думка придбати такий мотоцикл, то я можу порадити тільки одне. Ви маєте бути готовими, щоб розкрити повністю його можливості, їздити технічно. Ви маєте їздити у правильній стійці, ви маєте використовувати базові навички ендуро керування, а краще кросові. Будь-що, але все ж таки, якщо ви налаштовані правильно, цей мотоцикл привчить вас їздити правильно. І тоді ви нарешті відчуєте та зрозумієте, чому він саме такий, яким його зробили інженери компанії Honda. Будь-що, але все ж таки, якщо ви налаштовані правильно, цей мотоцикл привчить вас їздити правильно. І тоді ви відчуєте, не знаю що. Нафіга не відчуєте, вони як сруща собака їздять. <laughs> Стоять таких.
まだここにおっても、えー、こうふわふわ体がして、まだ、あまだ本人に戻ってきておりません。 This is